Якими наслідками, які росіяни завдали нам чергового удару по території України, і під прицілом знову опинився Київ. Зараз про те, що ми маємо на цю мить, які наслідки. Уламки російського дрона впали у Голосіївському районі міста. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. Рештки Б П Л А виявили на території, де немає житлової забудови. Я додам, що цієї ночі в різних районах Києва лунали звуки вибухів. Працювала протиповітряна оборона. Загалом повітряна тривога у столиці лунала понад сім годин.
Майже опівночі росіяни атакували Херсон трьома керованими авіабомбами. Одна з них влучила у багатоквартирний будинок в центральному районі. Вже відомо про п'ятьох постраждалих, серед них двоє дітей – тринадцятирічні двійнята, хлопчик та дівчинка. У них мінно-вибухові травми та гостра реакція на стрес. Дітей ушпиталили. За інформацією очільника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочка, вдалося врятувати чоловіка з восьмого поверху. На місці продовжують працювати всі відповідні служби. В одному з укриттів організували пункт незламності.